Котел Vaillavt T4. Ремонт відказів, пов'язаних з передньою вертикальною материнською платою. От вона плата. От що на ній слід ремонтувати для того, щоб усунути відкази, пов'язані з тими елементами, які на ній знаходяться. Перше — живлення. От сюди приходить 220 вольт NL, нейтраль лінія. І отут от можна перевірити 24-26 вольт, які також доцільно визначити, є вони чи немає їх, щоб займатися далі ремонтом. Ну, як перевірити 220, то зрозуміло. Два проводи з розетки тут є. Вольтметром стати на ці виводи. Друге і третє оце гніздо. От, і тут має показати 220 чи скільки. Одне живлення є. Це якщо оця от кришка стоїть тут, от, він закритий, ще я його не розбирав, але вже доступ до цих контактів є. Тобто 220 приходить добре. Чи є 26 вольт? Ну, вони, як правило, вважаються 24 вольт. Значить, переключити вольтметр в режим постійної напруги. Тобто DS, то було АС, то ДС, що тут хвилька, там он, рівні лінії. Стати на дев'яту ножку і восьму ножку. От сюди на 20 контактів. Тут має бути 24 плюс-мінус там 1-2 вольта. Якщо це і це є, значить можна вважати, що з живленням все нормально, що воно ніде там не гаситься, не перегружається, нічого його на себе не бере, можна далі займатися ремонтом плати. Що тут може бути не так? От сюди от стали, 220 є, сюди стали, а тут ну, далеко не 24 вольт, тут 12, 15, менше. Зрозуміло. Значить, або блок управління, якась плата з себе забагато бере, або трансформатор вже припечений, пригорілий і вже не дає 26 вольт змінного струму. Як це в цьому переконатися, ще коли тут кришка стоїть і нема доступу, ще блок не розібраний, ще не один роз'єм з нього не знятий. Отут є такий роз'єм, от він, штирки. Коли кришка тут зверху стоїть, але от сюди от доступ до нього є. Двохконтактний роз'єм, його звідси зняти і в нього отак от стати щупами вольтметра, вольтметр в змінному струмі. В АС стоїть 750 тут.
І тут що може бути, коли міряти напругу в тому роз'ємі? Що вона там нормальна або ненормальна. Якщо нормальна, то має бути 26 вольт, там плюс-мінус 1-2 вольта. Якщо ненормальна, і там є там 10-15, може і менше, все, значить трансформатору капець, і треба його міняти. Значить, трансформатор припечений чи в обриві, і він не додає тих вольт, що має бути. Трансформатор стоїть за цим блоком управління, ззаді там мембранний насос стоїть, катушка запалення і трансформатор під блоком управління ззаді. Тобто 45-46 штирки на тому розйомі подивилися. Далі поміряли у розйомі там 26, а коли розйом включається, лишається там скількись там менше, значить, значно, ніж 26. Значить, несправне або схема випрямлення струму, оцей от діодний міст і конденсатор, або якась із плат, чи якийсь елемент бере на себе забагато навантаження, а трансформатор той слабенький, йому там ватт десь так 40-50, не більше. І трошки його нагружаєш, він починає не додавати вольт. Тобто приходиться розбирати блок і дивитись тут. Значить, от конкретно що по цій платі. Перевірити, розібрали, добрались до плати, перевіряю. Діоди випрямлені. От мій вольтметр, щось там видно. От я міряю. От один діод. От він може так показати і далі вернутися. Це значить, я його включив в зворотній полярності і електроліт на себе взяв зарядку. Ну, діод, коли він справний, він в одну сторону от не дзвониться, або блимнув і стало на одиницю, або отак от. Раз, і воно десь в районі 600, там 700 стане. Справний діод. Цей діод, от я в зворотній полярності одиниця, в прямій полярності. Він 600 показує, справний. Цей 600, нормально. Цей 600, нормально. Діоди нормальні. Перевертаю сюди, от він конденсатор, його ноги. Стаю на конденсатор. Значить, от одиниця стоїть, значить він заряджений. Ставлю так от. Він спочатку піщить, бо заряд стікає з нього. І далі от він перезаряджається, зараз стане до одиниці, чи скількись там. Все, от в одну сторону піщить і розряджається, а в другу спочатку піщить, потім перезаряджають. Ну, все, більш-менш конденсатор нормальний. Значить, з блоком випрямлення Нормально все, і на цій платі до живлення питань немає. От. Це один отказ. Другий, що тут ще ремонтується. Ну, запобіжники ясно. От. Тут от понаписано, який ампераж має бути, і цього амперажу треба дотримуватись, бо якщо його не дотримуватись, то згорить щось далі там. Бо я часто зустрічаю, коли сюди такого жгута намотають, що він ампер 20 буде тримати і, коротше, згорить щось там далі. Насос чи ще щось, чи турбіна, а запобіжник останеться. От як написано, тут 2 ампери, тут 2 ампери, тут написано 1,25 ампера. Ну і тут його практично ніколи не міняється, 0,25. От. Тобто, як поміняти запобіжник, що тут може бути не так? В цих от запобіжниках або тут от контакт погіршується. Ну, от одного вже я десь викрутив. Його викручуєш, і там треба подивитися, чи добре пружинка прилягає, розвести контакти, і коли його вставляєш, то щоб він не просто впав туди, а відчувало, що він підпружинено туди сідає. Бо може бути таке, що пружинка загубилася, запобіжник поставили, туди його включають, а він там не піджимається і нема контакту. Оце треба перевірити, отут треба перевірити. Перевертаємо сюди, на цьому є воно. А на цьому немає запобіжника. От на цьому, о. Все нормально працює цей запобіжник. Цей запобіжник так само, от його ноги. От. Все, запобіжник нормальний. Ну і для компанії цей запобіжник нормальний. Все, з запобіжниками зрозуміло. Слідуюче, що тут виключателі. Це такий орган управління, що дуже часто на нього тиснуть. От він кляпає, кляпає, і врешті-решт, коли починає погано працювати, люди з нервами включають, там його нажимають. От і все призводиться до того, що оця от гарна така розвалюється, пластмаса лопається, і чим замінити. Він блочний. От, один блок, там другий, в одному корпусі. Такий запобіжник знайти в продажі, то тільки у спеціалізованого продавця. Великі гроші, довгий час. Що я роблю? Коли бачу, що це от розвалена, і ця клавіша вилітає, вже там не тримається, вона пластмаса, ставлю отаке о. Оце виймаю, пружинку і контакту, що перекидний, виймаю, підпаюю два дротика, два дротика підпаю сюди, ставлю в це гніздо його, заливаю силіконом.
Оце такий виправданий, я вважаю, варіант ремонту. Що той, що той. Це одне. Чому людина починає психувати і тиснути, і коли вона тисне, то їй ніби здається краще. Діло все у цих контактах. Оце чорний, от його два, оце червоний, його дві пари контактів. Тут одна пара, два виводи. Якщо подивитись от сюди, от, ну я не знаю, на камеру буде видно чи не буде видно, вон там видно мідні контакти, ну там, які мали би бути кольору міді, а вони вже чорні. Це окисел. І цей окисел йде по ніжці цього виключателя. І оцю от олово, цей припай, руйнує. Якщо отут от добре дивитись, то отут от чорненьке, трошки-трошки цяточки, мікрони їх там. Отут от видно вже є. Отут є, отут є. Нібито дивишся на пайку, тут все нормально, а там вже воно розтріскано, і той окисел вже пре, і контакт між доріжкою, на яку переходить золово, через олово, і самою ножкою вже погіршується. Якщо тут 220, то воно ще пробиває, а от де 24 вольти, там вже воно може і не пробувати. І людина починає психувати, тиснути, кляпати, і в результаті воно погіршується, погіршується. Що робити? Пролудити, пропаяти. Як воно робиться? Бо багато людей беруть, як роблять? Беруть отакий от паяльник, де він в мене тут є, о. Бо мало там в кого є такі більш делікатні паяльники, навіть отакі от. А беруть отакого і починають тут паяти. Температура велика, регулятора нема. І виходить, що оця от мідна доріжка, що підходить, вона розвалюється, вона відклеюється, бо то мідь припаяна до текстоліту. Перегрів, вона відвалилася і вже буде недобре. Що робити? Ну, найкраще таким от відсосом, головою відсосу. Ти його береш так от, отак от береш паяльник, нагріваєш, ставиш, наприклад, сюди, нагрів, бачиш, там воно вже все бігає, і так кляп, і все чистий, чистий, чистий. І тоді от, навіть якщо, бо це от теж не треба спішити знімати, от вони 4 фіксатори, от оцей весь корпус не треба спішити знімати. Оці ножки ламаються, їм вже 40 років. От, його трошки натиснув, зламається, потім думаю, як я все це укріпити, там, щоб воно не випадало. Тобто не треба спішити його знімати.
Є доступ, ножом береться ніж такий, до міді живої зачищується кожен контакт зі всіх боків, береться чи отака луг такий, не луг, а як його той, флюс, чи каніфоль звичайна, сюди от накладається і акуратненько пропаюється. Тільки паяльник ставити не на мідну доріжку, а ставити на контакт, щоб грівся контакт, щоб оловом запливав контакт. Переконатися, що олово до контакту взялося, і потім ще одну таку бульку пустити сюди, щоб воно залило його отак все. Не треба робити дуже великих таких напайок, бо вони, ті от сили поверхневого натягу, вони тільки, коли булька така лежить, вона тільки більше руйнують той внутрішній контакт. От така от запайка — це нормальна пайка цього контакту. Ще що стосується виключателя. Другий орган, оце от, регулятор 1,9. Дуже багато, якщо щось не так з температурою, котел на одній виключається, немає, на другій включається, немає ніякої стабільності, нічого. В тому числі одною з причин може бути цей регулятор. Як його регулювати? 2,2 кОм на ньому написано. Вольтметром, вірніше тестером в режимі от 20 кОм по 2,2 стає на його виводи. Оці от два місця, це центральний вивід, вони одинаково дзвоняться. Оцей або цей, і оцей або цей. Оце от дає опір резистора цього. От перевіряю. В одну сторону 0,95, в другу сторону 1,45. Ну, понятно, стоїть не посередині. От я закрутив другу сторону якусь там. От, тут взагалі 0, а тут буде десь 2,2. Ну, 2, 2,26. Отако стати на одну, на другу ножку. От. Ну, я не буду тут, бо тут час тільки втрачати. От сюди і сюди стаєш, ручку ти крутиш, і показання мають змінятися плавно від 0 до 2,2. На одній нормально, на другу ставиш, так само покрутив нормально, все, значить він нормально. Бувають випадки, коли крутиш ручку, а воно скаче, йде, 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 скаче, бах, там до 17, 20, взагалі до одиниці аж перегрузка вискакує. Що робити? Перша дія, береш спирт і маленько.